Доброго дня! Я дуже рада, що ви завітали на мій канал Parfum Emotion. Це я знову з вами Антоніна. Хто вперше завітав на мій канал, попросила б вас підписатись. Вам це буде не тяжко, а мені буде дуже приємно. І хочу сьогодні продовжити свою тему врятованої колекції. Це у мене частина третя буде. Третій ящичок мій розпаковки. І почнемо із такого парфумчика Pepe Jeans. Він у мене, дивіться, гарно так зберігся. Весь ціленький. Все той такий простенький, дівочковий, ніжний, гарний такий ароматик. Пахне гарно, нічого не спсувалося. Аромат такого печеного яблучка, десертне яблучко. Ну, це більш такий молодіжний ароматик, простенький, гарний. Потрібно буде стрім про нього зробити. Його мені подарували, я його не купляла, але дуже приємно, коли тобі дарують такі подаруночки в заказі до основного парфума. Гарний, приємний аромат, зберігся нормально, все в порядочку. Так, потім в мене тут іде Ангел-провокатор Фате. Ну, це хороший такий аромат, ви знаєте, він теж, дивіться, гарно зберігся, нічого не попсувалося, нічого, сирость на нього не повлияла ніяк. Ох, як гарно, коли так запаковано. Я вже ним так користувалась багато, дуже він мені подобається, тому що він дуже подібний і дуже схожий до аромата Lancôme La Vie est Belle. От дуже він схожий, але він трошки тихіший, не такий шлейфовий, але дуже стійкий. Зараз я вдихну його. Да, нічого не попсувався, дуже гарний, приємний аромат. Так, потім у нас буде йти аромат. Оцей в мене попсувався. Оцей в мене попсувався. Дивіться, добре, що він був в коробочці, напевно, був під верхом або на дні. І по коробочці пішли дуже такі п'ятна. Але п'ятна просто, я не знаю, всередині зараз гляну, що тут робиться. Це таки, ну, всередині так, коробочка чуть-чуть узялась, а сам парфумчик, я дивлюся, нічого йому немає. І там, де він лежав, все те, просто тільки зверху коробочка. От чому потрібно все время нам, щоб були наші парфумчики в коробочках, то що бувають форс-мажорні різні обставини, і потім, ні, нічого не попсувався. Аромат, який був, такий остався, прекрасний, дуже гарний, така роза, пудрова роза. Ага, це в нас колекція, приватна колекція. Гарний аромат, дуже насичений, дуже така троянда пудрово-будуарна. Гарна, але трошки попсувалася. Ну, що ж ти зробиш? Нічого ж не зробиш. Потім в мене йде аромат від Роберто Кавалі Флоренсе. Так.
Що з ним? Ну, все ціленьке, дивіться, ніде нічого, навіть ні п'ятенечка, нічого, все цілесеньке, все гарнюсеньке. Ой, аромат весь, який був, такий є. Зостався прекрасний, дуже гарний аромат. У мене є відео про нього, можна зайти на канал, продивитись і подивитися, які тут у нас ноти. Так, потім у мене йде ароматик пробничок. Це в мене Кріті Шанталь. Да, Кріті Шанталь, дивіться, воно йде отако у нас. Ага, отак ось дуже красивущий в них такий пробничок. Дуже гарно тут у нас знаходиться спрейчик, дивіться, так відкривається. Ой, який гарнющий, прямо такі, кому дуже полюбляє Тиціан Теренці Андромеда і Касіопея, він дуже схожий. Але він тут трошки ніжніший, без тиціанівського мускусу, більш такий пудрово-фруктовий, гарний такий, ніжний, не дуже дзвінкий. Стійкість витягнутої руки непоганий. Потім в мене йде тут такий пробничок, теж гарно, дивіться, зберігся, нічого немає йому. От Ехнехіло. Ага, це у нас фльор наркотик. Так, ну, я тут використала його, дивіться, вже скільки в мене зосталося, але все гарно пахне, все тут на місці, аромат не спсувався. Так, все збереглося, так що дуже я довольна. Потім в мене теж пробничок от Ехнехіло. Це у нас іде Світ Морщина. Морщина. Я так неправильно, може, й кажу, ну не знаю. Я так його взяла попробувати, тому що мені колір дуже сподобався. Зараз. Ні, аромат як був, дуже гарний, такий фруктово-альдегідний, дуже красивущий аромат. Так. І це у нас збереглося дуже гарно. Потім у мене йде ця від Ланвін. Ну, це вже, напевно, знятось. Дуже красивущий аромат. Коробочка трошечки помнулася, але ніде сирість її не попсувала. Так, ні, все гарно всередині, нічого не попсувалося. Дивіться, який красивий тут. Ну, трошечки такий запацьканий. Ну, дивіться, яка гарнюща така, прямо все на місці. Що я вам скажу? Аромат такий прямо дуже багатий, розкішний. Тут і бузок відчувається, і дерев'яшки, і що тут тільки немає. Дуже багатий аромат, таких зараз вже не дуже де й знайдеш розкішних ароматів. Потім у мене йде що наступне. Ага, Георгіо Армані. Це у нас буде, дивіться, який. Так.
Це в мене ще цілесенький, гарний. Дуже його полюбляю. Це такий прямо прекрасний аромат. Відчувається в ньому дуже багато такого м'яти, свіжості, акватики. Ну, аромат оцей, ой, цей взагалі, це мій любимчик. Я його собі навіть взяла. Це в мене скільки тут? 50 міліграмів, да, 50 міліграмова. Ну, ось трошечки щось тут, ну, та то щось загрязнилося. Ну, це не так трагічно. Напроти того, що аромат зберігся, не пропав, не розбився. І ще в мене один. У мене їх два. У мене їх два цих аромата, тому що він мені дуже цей подобається аромат. Я його люблю і зимою, і влітку. Цей, дивіться, в мене 30-грамовочка, вона почти закінчувалася, і була дуже гарна, сильна скидочка. Дуже гарна, сильна скидочка. І я вирішила повторити собі 50-грамову ту взяла, щоб зробити повтор собі. Так що збереглися мої ці дві прекрасні ароматики від Георгія Армані. Так, слідуючий в мене тут аромат в колекції йде від Elie Saab Le Parfum. Це їхній самий перший парфум, який я собі придбала від Elie Saab. Це такий, теж, дивіться, скільки використала. Теж дуже такий гарнющий аромат. Зараз я вдихну. Такий медовий, прям медовий-медовий. І липою чути, і медом чути, і літом, і квітами. Прекрасний аромат, дуже стійкий, шлейфовий, гарнющий. Полюбляю класичний аромат. Зберігся прекрасно, не попсувався. Коробочка ціленька, все ціленьке. Так, да, все, ніде у нас тут нічого не попсувалося. Це у нас 50-міліграмовочка. Гарнющий такий ароматик. Потім слідущий, теж, дивіться, ціленький, не попсувався, ніде нічого. Не, гарно, все теж від Elie Saab Girl. Дивіться, тут така квіточка. Це мені подобається, це вже новенькі, що в них пішли, ці аромати. Такий, тут у них, дивіться, яка красивуща це. Ні, нічого не попсувалося, все. Я дуже довольна, що свою колекцію врятувала, що вона зосталася в мене. Хоч колекція зосталася, як то кажуть. Дім не зостався, нічого не зосталося, ну зато колекція зосталася. О, прекрасно, медовий аромат на зиму, гарний, шлейфовий, такий жіночний. Треба буде зробити відеоогляд от під зимові, під новорічні туди, на холод уже, та розказати про ноти їхні. Так, потім у нас іде слідущий аромат від Lancome La Vie est Belle Роза. Це в мене туалетна водичка 100 мг. Дуже мені подобається. От туалетна водичка ланкомовська. Я дуже її полюбляю, ось росточки. Ну, це не то, це не сирість, ні. Зберіглося в мене все. Тут дивіться, така коробочка.
Як тут трояндочка. Так, а що ж у нас тут з флакончиком? Ох, яка красотіще! 100-грамовий такий флакончик. Дуже гарнющий, красивущий, з бантиком. От розу я полюбляю ланкомовську в туалетній водичці. Вона теж стійка, шлейфова, прекрасна. Тут така троянда ніжна, така, тут немає. От класичний просто La Vie est Belle мені не дуже подобається, тому що там дуже багато цукру, і він такий якийсь як пригорівший. Не люблю я цукор горілий у парфумах, а оцей мені подобається. Це дуже, в мене є теж відеоогляд про цей аромат на каналі, кому буде цікаво, зайдіть, подивіться. Я там ноти всі розповідаю, повністю про нього розповідаю. Так, слідущий, дивіться, теж зберігся, яка краса. Це в мене від Пако Рабана Леді Мільйон. Теж дуже так я придбала, давно вже його придбала, так, ого, так закрите. О, дивіться, все ціленьке, ніде нічого сирість не потягнулось, все чисте. Ні, це трошки замазане. Так що зберігся аромат. О, дивіться, це ж не аромат, це просто, от скільки я використала, вже видно. Це просто у нас шедевр. Ось написано Леді Мільйон. Так, вдихнуть аромат. Ой, насолода. Прекрасний, дуже такий гарний, квітковий, медовий аромат. Так що колекція моя зберіглася. Все, як то кажуть, нічого, закінчиться війна. Придбаємо гарний, прекрасний шкафчик. Все там складемо, розкладемо, все так, як треба. Так, далі у мене йде Леді Мільйон від Пако Рабана. Це вже в нас туалетна водичка в тестеру. Тестерок у мене без кришечки. Цьому тестерку дуже вже багато років. Він у мене, я навіть і не знаю, це вже років йому. Та я знаю, років 6-7. Все зберігся, не помутнів. Ось так і написано на ньому тестер. Демонстративний. Так, тестер демонстративна версія. О, от, холодно, аж спотів бідака. Так, кришка тут у нас трошечки. Ну, да. Коробочка попсувалася, трошечки повимазалась. Ну, нічого, це все вологою серветкою витриться, все, як то кажуть, приведеться в порядочок і буде красота. Слідущий, о, слідущий, дивіться, в мене зберігся Шанель. Шанс. Ой, який він красивий цей Шанель Шанс. Все, дивіться, чистеньке, гарне, ніде нічого не попсувалося. Це не Шанс. Тут такі пачулі, тут такі пачулі гарнющі, солодкі, квіткові. Теж є у мене відеоогляд на каналі. Кому буде цікаво, зайдіть, подивіться. Потім у мене йде слідущий Шанель Фреш. Теж розова коробочка, дивіться, все ціленьке. Це у нас Chanel French. Теж у мене є на каналі відео про нього. Кому буде цікаво, зайдіть, подивіться. Фреш це взагалі красота. Під Новий рік ось буде під новогодню, як то кажуть, ялиночку, такий фруктово, цитрусово прекрасний аромат. Дуже гарний, святковий. Ну, Шанель, воно є Шанель. Що тут говорити? Так. Далі у мене йде теж від Шанель. Далі у нас йде від Шанель Мадмазель Коко. Мадмазель Коко теж у мене, дивіться, збереглася, нічого не попсувалося. Це у мене третій ящичок, третя частина самих таких теж дуже таких дорогих, гарних, прекрасних ароматів. Я дуже рада, що вони в мене збереглися, що вони не попсувалися. Шикарні. Ага, це в мене Шанель Коко Інтенс. Я ж думаю, шоколадом чуть. Тут такі пачулі з шоколадом, такі насичені. Я вже так трохи використала. Тут у нас пачулі шоколадні, це інтенс версія. От інтенс версію полюбляю. Просту Коко Шанель. Проста Коко Шанель, ось вона в мене. Да, мадмазель. Вона на мені трохи гірчить. Дуже подобається осінню, сиростю. Я її так багатенько використала. Це тридцяточка в мене теж збереглася. Дивіться, ціленька, ніде нічого. Чим вона мені. Ану. Ні, нічого не спсувалося. Просто коли жаркувато або теплувато, от ця Шанель Коко Мадмазель, вона на мені трошечки гірчить. Але в таку погоду, як оце зараз, осінню сирость із вітром, вона дуже красиво відкривається, така прям пачулюва, така насичена, красивуща, дуже гарнюща. Так, потім, це в мене все якраз ящичок по Шанелі. Іде кристал. Кристал у мене 50 міліграмчиків, Eau de Parfum. Все ціленьке, нічого ніде тут у нас не попсувалося. Все на місці. Остався наш кристалик, дивіться. Любе, добре, що в прохолоді. Якби було в теплі або дуже-дуже в сирості, все би спсувалося було. Так, дивіться, який кристальчик у нас. О, який він такий, ух, насичений, гарний, прекрасний, дуже гарнющий. У нас кристаличок. Все збереглося, все. І це все завдяки тому, що, я вам скажу, що вся колекція, так, слідущий це у нас буде Коко Шанель. Так, Коко Шанельчик. Це у мене 50 міліграмова.
Так, туалетна водичка, по-моєму. О, Боже, так, дістати, ну. Ой, шикарна, шикарна, гарна, така прямо пряна. Туалетна водичка в мене така пряна, солодка на таку погоду. Ну, дуже, дуже красивуща, гарна. У мене є теж відео огляд про неї, можна зайти на канал, поцікавитись, подивитися. Так що сюди, що? Так, слідущий в мене аромат, дивіться, від Франк Босле, лаванда. Так, лаванда, дивіться, трошечки вроді п'ятнишка є. Ну, це нічого, все вологою серфеточкою повитираємо. Все приведемо в порядочок. Головне не коробочка, як то кажуть. Головне парфум сам. Зараз ми подивимося. Ні, все цілесеньке. Я його пошти не користувалася ним, тому що я придбала його перед війною. Він такий, бачите, якогось такого чуть-чуть бірюзового такого відтіночка. Да, бірюзового відтіночка, ану, ароматик. Ой, прекрасна така медова лаванда. Унісекс. Можна і мужчині, можна і жінки. Ну, шикарний аромат. У мене теж є відеоогляд про нього. Так що і це збереглося. Так, і послідній в моїй колекції Маркс Якобс Декаденс. Я про нього теж робила відеоролик. Кому буде цікаво, зайдете, подивитися. Про нього розказувати не буду. Теж він зберігся в мене. Дивіться, яка красотіща. Гарнюща. Дуже багатий, насичений, такий прямо ваніль, пудра і ірис. Ірис квітка, ірис коріння відчувається. Красивущий, гарнющий такий аромат. Просто не аромат, а, як то кажуть, шедевр і казка. Ну, дивіться, показала я вам свою третю частину колекції, яка зберіглася в мене, яка пережила воєнні дії і вернулася до мене цілесенька і невредима. І це все із-за того, що я поскладала бистренько все в ящики, і ці ящики попакувала у великі мусорні такі чорні пакети і гарно заскотчувала скотчем, і через те воно все збереглося, де чуть-чуть скотч прорвався в мене і пакетик потягла сирість, і оце в мене один аромат із цієї колекції, який трошки підпсувались, але тут тільки підпсувалася сама коробочка. Аромат стався живий і невредимий.
Ну і на цьому будемо закінчувати наш відеоогляд. Показала я вам повністю свою всю колекцію, яку врятувала. Один парфумчик чуть-чуть підпсувався, але це коробочка, не він. А на слідущий раз я вам ще покажу четверту і п'яту частину своєї колекції. Ну і будемо завершувати відеоогляд. До побачення, до нових відеооглядів.